Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Підмосков'ї невідомий зарізав пропагандиста Антона Єгорцева. Він був заступником голови організації «Поклик народу» і писав доноси на російських знаменитостей і громадських осіб, які, на його думку, недостатньо патріотичні або мають антивоєнну позицію. Був частим гостем федеральних каналів, підтримуючи агресивну війну проти України. Повідомляється, що його вбили біля під'їзду власного будинку. Єгорцева називали коханцем Скабєєвої. Пишуть, що на місці вбивства бачили Скабєєву, яка плакала на тіло Єгорцева. З чоловіком Скабєєва уже розлучилась. Нагадаємо, після останніх слів жабки Симонян лунали вибухи поряд із її маєтком. Тепер прийшла черга Скабєєвої і Попова за її слова про малі народи. Підозрюють узбеків, вся Москва прикрита, силовики проводять рейди. 27 березня у власній автівці накрили Ольгу Скабєєву, друге за 2 місяці замах на пропагандюгу. Невідомий випустив цілий знову. Магазин по лобовому склі автівки Скабєєвої. Двоє охоронців загинуло, сама Скабєєва в лікарні, оскільки сиділа на задньому сидінні. Наразі невідомий її стан, втім джерела пишуть, що це прилетів привіт від ізраїльтян. Згодом стало відомо, що пропагандистка мала легке поранення плеча через скло. Втім, вижила, вже навіть встигла побувати в Кореї разом із Лавровим. Втім, тепер Олічка дуже обережна. Боїться Скабєєва і ізраїльтян, і українців, адже насолила своєю брехнею і там, і там. Втім, не пощастило її чоловіку Попову. Після вчорашнього замаху на нього в шиї тепер стирчить трубка для дихання. Дісталось йому по-серйозному, втім лікарі кажуть, жити будуть. Зараз всі ефіри або скасовують, або дадуть старі записи, де роль його як ведучого мінімальна. До будинку Попова та Скабєєвої невідомі знесли сотні погребальних вінків та траурних квітів. В Скабєєвої істерика, життя стало справжнім пеклом. Інформацію спеціально замовчують, аби не сіяти паніку, особистий наказ Патрушева. Ситуація в Рашеленді і так напружена після похорону Навального. Вони стараються стабілізувати та утримати владу. Нагадаємо, ще на початку вересня приватна охоронна компанія «Терор Аларм» пригрозила російським пропагандистам за знущання жінок, які служать в армії оборони Ізраїлю. В організації заявили, що Росія відкрито висміює жінок-солдатів Цахал, викрадених терористами Хамас. Зокрема, дісталось і Попову. Також путінську пропагандистку Ольгу Скабєєву назвали законною мішенню. Про це повідомляється на сторінці «Терор Аларм» у соцмережі X. В організації заявили, що ізраїльтяни ніколи не забудуть про те, що росіяни висміювали жінок військовослужбовців Цахал. Ба більше, у заяві йдеться, що після перемоги Ізраїлю над терористами Хамас Росія заплатить за те, що стала світовою столицею антисемітизму. Росія відкрито висміює жінок-солдат Цахал, викрадених Хамасом. Ізраїльтяни ніколи цього не забудуть. Після того, як ми розберемося з Хамасом та сектором Гази, Москва заплатить за те, що стала світовою столицею антисемітизму. Це обіцянка крові. Головна пропагандистка Путіна Ольга Скабєєва також є законною мішенню, йдеться у заяві. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.